В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, євангельська оповідь цієї неділі є яскравим прикладом того, як сатанинські сили можуть зруйнувати людську особистість і куди це поступово провадить. Демон завжди прагне занапастити і погубити, незважаючи на те, якими солодкими не були б його обіцянки на початку і яким привабливим не виглядало би нам ті чи інші спокуси чи гріхи, які він нам пропонує. Єдиним певним результатом завжди буде осоромлення, втрата почуття власної гідності, внутрішня пустка, а врешті-решт гріб. Людина ще ззовні, наче й не мертва, але вже не почувається своєю серед живих. Ті люди Герасин околиці, до яких прийшов Христос, були язичниками, на що вказує вирощування свиней, які за законом Мойсея були нечистими тваринами. А отже, ці люди, по суті, зазнавали нападків від демонів, яким самі й поклонялися. Біснуватий чоловік був неначе символом того, до чого може призвести ідолопоклонство. Але ідолопоклонство не є якимось таким пережитком давнини. Все те, що в нашому житті стає вищим за Бога, за Його правду, поступово стає нашим ідолом, нашим божком, якому ми приділяємо найбільше часу, увагу, який стає сенсом нашого життя. І це може бути щось більш очевидне чи менш очевидне, чи це гроші, чи кар'єра, влада, слава, людське визнання, навіть і здоров'я, бо не завжди здоров'я – це якесь прокляття. Наш розум, краса, зовнішній вигляд, за яким часом ховається здеградована особистість, а навіть телефон, який з нами більше часу, ніж будь-що чи будь-хто на цьому світі. І багато інших речей чи людей, яким ми приносимо у жертву свій час, інші ресурси, якими ми захоплюємося, яких боготворимо, але які насправді можуть наповнити нас не справжнім щастям, а лише демонічною присутністю у тому чи іншому вигляді. Для демонів спокушування людей до зла – це не є якась просто розвага, це війна на повне винищення. Тому вони навіть трактують себе як військо. Чуємо сьогодні, що називають себе легіоном, а це була назва римської військової одиниці чисельністю біля шести тисяч осіб. І вони би раді були зробити з нами те, що згодом зробили з тими свиньми. Біснуватий чоловік трощив кайдани, демон у ньому діяв з надприродною фізичною силою. Тому єдиний, хто зміг поставити його в якісь рамки, це Творець. Як ми це сьогодні бачимо з Євангелія, демон не може противитися Ісусові. Він навіть не може витримати його присутності, присутності того, хто є повний Святого Духа. Коли Господь проходить повз, легіон благає його не мучити, а головне підкреслює, що між ними немає нічого спільного.
Він визнає владу Ісуса над ним і підкоряється. Проклятий демон, а навіть цілих шість тисяч бісів, в яких не залишилося в прямому сенсі нічого доброго від колишньої ангельської природи, а лише абсолютне зло, які володіють величезною надприродною потугою, підкоряються Ісусові, бо розуміють, хто перед ними. Хоча і ненавидять Бога, а людина наскільки зарозуміла і горда, що дозволяє собі попросити Бога відійти від неї. Чи можемо ми усвідомити масштаб проблеми, коли ми своїми діями спонукаємо Бога, тобто того, хто створив цілий Всесвіт, який ми й досі не здатні осягнути нашим, неначе і великим розумом, щоб він пішов із нашого життя? Лютий демон просить його помилувати і не посилати передчасно на місце вічної муки. А немічна людина, яка із тим самим демоном не може впоратися, вказує Богові на двері. Їхні свині – це, на їхню думку, занадто висока ціна для свободи, яку приносить Ісус. Маємо нагоду чути сьогодні про два випадки, в яких Ісус змінює життя людини, і то змінює кардинально – біснуватого чоловіка і митаря Матея. Обом їм Ісус запропонував нове життя і обом подарував свободу. У Матея також були свої свині і свої демони. Це його праця, його спосіб життя, митниця. Для своїх співвітчизників Матей був не меншим ізгоєм, як той біснуватий для своїх оточуючих. Бо він був на службі окупаційної влади, він був колаборантом римлян і зрадником. І для своїх близьких він же також давно помер як особистість. Проте Ісус вважає інакше, бо Він оцінює людину не лише за зовнішнім проявом поведінки, але знає кожне людське серце і може оцінити наш стан і нашу щирість чи її відсутність без якихось упереджень і поспішних висновків. Господь мав свій план на Матея ще до того навіть, як заснував цей світ. Матей описує своє покликання як якусь таку спонтанну зустріч, каже, що побачив його мимохідь. Але Ісус побачив його ще задовго до його народження. Старозавітній пророк Єремія пише про своє покликання до пророчого служіння так. «І надійшло до мене таке слово Господнє. Перш ніж я уклав тебе в утробі, я знав тебе. І перше ніж ти вийшов з лона, освятив я тебе. Пророком для народів я тебе призначив». Так само і з Матеєм, так само і з колишнім біснуватим, і так само і з кожним із нас. Господь має особливий план і мав його та покликання для кожного із нас ще перед тим, як постав цей світ. І це покликання – це насамперед наша святість та обожествлення через наповнення Святим Духом.
Це годі збагнути нашим розумом, але вартує прийняти, як Матей, відразу, не вагаючись, як звільнений від бісів чоловік. Потопити своїх свиней, тобто свої залежності, свої пристрасті, свої неправильні погляди чи спосіб життя, можливо, навіть як і Матей, свою гріховну працю чи зловживання на місці моєї праці. Кожного є щось своє. Потопити в сльозах покаяння, тобто викреслити з мого життя, не оглядаючись назад усе те, що стоїть на заваді моїх взаємин з Богом. Потім сісти вже не обдертим бісами з одежі благодаті, але при умі, як цей зцілений чоловік, сісти в ногах Ісуса, що означає позицію учнівства, щоб почути Боже Слово, подібно як Марія, сестра Марти, слухала в ногах Ісуса Його слова. Сісти з Господом за євхаристійний стіл, щоб наповнитися силою Його воскреслого тіла і зажити вже іншим життям, новим, повним сенсу і перспективи. Тоді, як каже псалмопівець Давид, ми засмакуємо, який є добрий Господь. І що Він приготу... і що Він приготував для нас щось незрівняно краще, аніж ми можемо собі уявити. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, всім дякуємо за спільну молитву Божественної літургії. Найперше сьогодні хочемо привітати всіх сьогоднішніх іменинників, які носять ім'я святого апостола Матея. У нас в народі більше називають дітей Матвієм. Нехай Господь допоможе розкрити все те, що Він заклав у наших іменинників, всі ті можливості, всі ті перспективи, їхнє покликання, їхню внутрішню силу для їхнього спасіння, для, для добра всіх тих, хто є навколо них на многі і благі літа. Також просимо послухати ще декілька оголошень. Дорогі брати і сестри, як і кожного року Мальтійська служба допомоги проводить акцію «Святий Миколай іде до сиріт» з метою допомоги для дітей, що проживають без батьківського тепла і піклування. Цього року допомогою буде охоплено також і дітей наших героїв. Просимо вас і в цьому році підтримати акцію. Покажімо дітям в дитячих будинках, спеціальних школах, реабілітаційних закладах, що і про них хтось думає, піклується і пам'ятає. Дітям героїв нашу вдячність і повагу. На сьогоднішній день понад вісімсот двадцять дитячих листів чекає нашої підтримки. Лист дитини можна взяти в Мальтійській службі навпроти катедри. Пожертви можна скласти в скриньку при виході з храму.
Також, дорогі в Христі, пригадуємо, що вчора почався Різдвяний піст, який буде тривати до навечір'я Різдва двадцять четвертого грудня. Також нагадаємо, які є зараз актуальні правила посту, бо є певні деякі, з часом з'являються зміни у церковних правилах, десь про них можемо не знати і не чути. От, тому на цей період, на цей Різдвяний піст, які є зобов'язання щодо нас, церква постановляє відмова по середах і п'ятницях, тільки по середах і п'ятницях, від м'ясних продуктів і страв, утримуватися протягом усього періоду посту від забав, гучних святкувань, весіль і тому подібне. Тобто правила є не такі важкі, як вони були колись. Це є мінімум, який кожен собі може доповнити своїми особистими постановами в міру своїх можливостей. От. Е, також, хто є звільнені від посту, діти до чотирнадцяти років, е, особи, яким виповнилося шістдесят років і старші, вагітні, годуючі матері, наші військові, всі ті, хто має якусь важку фізичну працю, натомість можна надолужувати в інший спосіб, чи через діла милосердя, чи посилену молитву, читання Святого Письма, в різний, в різний духовний спосіб, щоб цей піст пройти гідно і приготуватися до празника Різдва Христового. Також цього тижня маємо ще одне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці у п'ятницю двадцять першого грудня. Тому розпорядок буде у п'ятницю святковий, а в переддень, у четвер, о сімнадцятій годині буде не божественна літургія, а буде велика вечірня з литією. Також з метою вшанування пам'яті розстріляних у тисяча дев'ятсот сорок третьому році нацистськими окупантами під стінами синагоги членів ОУН Революційної просимо відслужити за ними панахиду сімнадцятого листопада о дванадцятій годині на вулиці Страчених націоналістів сім. Отож завтра о дванадцятій годині тут біля синагоги буде відслужена панахида на борців за нашу незалежність. Також праздник введення в храм Пресвятої Богородиці двадцять першого листопада. Ми маємо День Гідності і Свободи. Тому в меморіальному сквері по вулиці Мельника о дванадцятій годині буде відслужена панахида за нашим героєм Романом Гуриком, а також всією Небесною Сотнею, всіма полеглими учасниками Революції Гідності, українськими військовими в російсько-українській війні. Це буде двадцять першого о дванадцятій годині в меморіальному сквері. Також двадцять другого листопада відзначатиметься День пам'яті жертв Голодоморів. У зв'язку з тим, о шістнадцятій годині також в меморіальному сквері по вулиці Мельника буде панахида за жертвами Голодоморів в Україні, а також нас запрошують долучитися до хвилини мовчання та акції «Запали свічку пам'яті» на вшанування жертв Голодоморів о шістнадцятій годині двадцять другого листопада. Всім дякуємо, Богом благословенного всім дня, слава Ісусу Христу!